Приход.
Так відбій, мабуть, дали, бо прихід щойно був поряд.
Каховська дамба, її залишки, Каховська ГЕС.
Зараз вони є там чи відступили звідти? Я у Бериславі.
Пил трошки збили їм. Пороха їм теж попідмачувала наша контрбатарейка.
Ми завжди готові до цього. Ми завжди очікуємо, що ворог щоденно, щоранку, що може в будь-який час піти штурмом на наші позиції.
Якщо ми не віримо в перемогу, то що ми тут всі робимо, да?
Я у Бериславі, це місто Херсонської області, яке стоїть на Дніпрі. Щоб завадити росіянам вбивати безкарно наших місцевих мешканців, кілька місяців тому у місто заїхала воювати з ними бригада легендарних чорних запорожців. Сьогодні вам покажу, як воює наша 72-ка.
На цьому напрямку в основному війна дронів і артилерії. Тобто, так як піхота перелізти через Дніпро вони поки не можуть, ну так і працюємо. Вони по нас FPV-шками і скидами, мавіками, і артилерія прилітає. Так само і з нашої сторони. Ми по них працюємо, там є координати хороші якісь, вилетіли, попрацювали.
Каховська дамба, її залишки, Каховська ГЕС. Це те, що було взірвано у 23-му році.
Зараз вони є там чи відступили звідти?
Ні, це, скажімо так, нейтральна, окупована територія.
Типу сіра зона чи ні?
Ну да. Ну,
Чи треба нам відновлювати Каховську ГЕС?
однозначно. Електростанцію може і ні, це треба дивитися, по суті, на рівень генерації, все інше, на ту енергетики вирішать, але дамба потрібна, тому що за ті 50 років, що вона проіснувала, на Херсонщині, це вже фактично внов сформований клімат. Так що, плюс, опять же ж, робочі місця. Люди займалися, люди годували овочами практично всю Україну, плюс навіть ближнє і дальнє зарубіжжя, так що однозначно, да.
Я розбирається, чи ящик із-під БК, чи я думав, це ящик. Та не тут подумать, цей овочеві, фруктові там. Ну, стандартний для сховища.
І звідти родом, де ви зараз літаєте?
Ні, я тут працював.
Працювали, да?
10 років тому, да. А ось Роздольна якраз. Це село в свій час збудували саме під зрошення. 500 гектарів садів було в свій час.
Каховський район, так?
Да. Оце ось мої поля були.
Що, Вань, полетіли далі. Каховка. О, там. Вам показати Каховку?
Угу.
Ну, вправо, Ярик, вправо, вправо, камера залипне.
Та ще ні, ось чуть-чуть хоч.
Это не Каховка, это новая Каховка. Ярик, разверну камеру на Каховку.
Ну, проти нашого зруйнованого Берислава, мабуть, дуже цілим все виглядає.
Да. Берислав же ж взагалі равняють.
Так, а це якраз навпроти Берислава виходить.
Да.
Періодично скиди, ночні ФПВ, ну це вже нікому не новина, це постійно працює. І артилерія теж працює, каби, ну, авіація противника працює теж, ось недавно то 6 лікарень тільки прилетіло кабів. В принципі, він нещадно руйнує інфраструктуру даного міста, не щадить нікого, не місцеве населення. Це не пропаганда, це так воно є. Типу, на моєму прикладі тільки за січень місяць. Ну, багато евакуації місцевого населення, це 200-300, на жаль.
Город-герой Каховка. Красиве місто. Цивільне життя присутнє, звісно ж, як і в будь-якому селі окупованому. Таким чином.
Ну, а загалом щось помічали, що там роблять росіяни?
Ну, враховуючи, що місто прифронтове, по суті, то особливо, скажімо так, особливо не відсвічують.
Ми спостерігали перед цим, що місяць тому, як противник міг під'їхати до позиції на легковій машині, типу, цивільні, типу, і спокійно цим розгружатися і загружати якісь майно, речі, там, генератори, і його все пересування там по береговій лінії, де їхні хати і так далі. Це все прекрасно спостерігається і наноситься вогневе ураження. І тому противник ось останнім часом вже почав агризація, я думаю, каби теж це все якби неспроста. Типу, це все показується, типу, він хоче показати свою силу, що дійсно він, типу, щось може зробити. Але ну, нас били авіація і всім тільки це нам не в перший раз тобі не привикати. На Донеччині ми якби ощутили на собі в повній мірі всю перевагу авіації противника над нами.
Ворог ховається, маскується, почуває себе непевно, тобто рухається, скажімо так, особливо ніде не відсвічуючи, умовно кажучи. Візуально місто пусте, хоча і люди, і ворог там присутні. Якщо вони навіть на цій ділянці фронту на початку війни могли запросто десятками машин, умовно кажучи, автопарк собі влаштовувати, то зараз ні. Якщо там раніше в селі, я ж кажу, могли стояти всі при купі після там першого, другого, третього прильоту, ворог зараз розосереджує свою техніку якомога більше, щоб уникнути масового враження, назвемо це так. Так, направляю на мінометку, ймовірно. Дуже великий капонір з накатами.
На одній з точки до розвідки є великий копанір. Це точка там, де мінометна дорозвідка подана.
Ну, тако.
Прямуючи на точку за координатами, знайшли укріп і близько, напевно, з десяток осіб особового складу щось розвантажують, під накриття рухаються, тягають якесь БК чи що.
Плюс, дякую, дякую.
Успів пофотати?
Точку зробіть, будь ласка. Може, після гармати туди прилетімо.
Есть.
Готовий.
Гармата.
Постріл.
РГМ. Наступний всі РГМ.
Все, понял. Все поки оставляємо, так?
Да.
По чому працюємо?
Ого. Опорні пункти. Кутомір той самий?
Да.
Приціл 573.
573.
Да.
Є.
Гармата.
Постріл. Я готовий.
Є.
Гармата.
Постріл.
Стоп, РГМ. Заряджай. Да.
Є. Я готовий.
Гармата.
Постріл.
Так, колпачок.
Приход. Так, приціл менше один. 571. Гармата. Відбій! Все, відбій.
Сука, уебашило, підараска. Мала.
Так, відбій, мабуть, дали, бо прихід щойно був поряд.
Заходьте в бліндаж, зараз я вам просвічу.
Ага, дякую. Зараз я теж включу телефон.
Ходи сюди, бо зараз будуть перельоти.
Та почула я відбій гармати. У нас чому?
Тому що прогоріла накладка.
І приход був.
Після стрільби по-любому ответка буде. Ну так, от іноді буває, що типа, коли стріляємо, там нема-нема, хоп, віраж, типа, показує, що там FPV зенітчики передають. Все, типа, гармата сразу в укриття. І особовий склад теж. Ну, коли воно вже, типа, все наближається, не виходить заглушити, то вони вже тоді шмаляють по ним. Ну, працюють ефективно, то нормально. Без них, коротше, ні. Стрімновато трохи буде працювати.
Ну, я думаю, все-таки на Донеччині було трохи плотніше, так? А тут теж є свої нюанси. Тут на Донеччині є посадки густі, хороші. Ти сидиш там і тобі, ну, чувствуєш себе в безпечності. А тут, блін, цього нема посадок взагалі. Кущі якісь, блін, по горло. Що ти будеш робити? Блін? Де ховати ту машину? Ну, типа, там можна було сховатися, але там плотніше, блін, накладали. А тут нема де сховатися, типу, але так настильності такої немає. Типу.
Ну, найбільше це був Вугледар і Бахмут. Багато вразили як бліндажів, як техніки, тяжкої, легкої, так само і піхоту, яка наступала, коротше. Працювали по одній цілі, якщо не помиляюся, там були снаряди російські. І теж випадково, там переліт метрів 200, подивилися і прямо в танчик, який там стояв заниканий. Ну, згорів. Було випадок, коли я навідником ще був, попав з першого пострілу у беху, яка рухалась. У русі тяжко попасти в техніку, але так вийшло.
Дивись, які штуки. Прогорі. Бачили тут?
Так там накладки то. А, у нас таке то раніше було.
Вроді, блядь, не видно нічого, але ця херня, вона така ямками, поняв?
Не, на кольцо и накладку по-любому надо менять.
Менять надо.
Но мы сейчас будем менять накладку на зеркало. Короче, це... Без цього машина не стрільне, короче.
Ви сказали, вона прогоріла, ну це нормальна ситуація, да?
Це розходний матеріал, да.
Запчастя.
Запчастя, да, вот она сгорела.
А воно якраз получилось, що не щільно закрило і при пострілі розлетіло. Мені в лице трохи попало і кадіку в спину.
Угу.
Вона якраз вилітає по цю сторону, на першого і на другого навідника. І таке вона як тирса, тільки металічна. Буває. І гаряча ж. Ось бачите, воно грає. Це коли постріл, там згорає порох і виталкує назад. Це
Угу. Як вам М109 або Паладіни, яких ми називаємо в народі, хоч це не та модифікація?
Тоже, ну, пойдет. Тут місця больше, короче, там. По работе воно проще. Ну как, по стрельбе.
На яких гарматах працювали?
Працював на 2С3, працював на 20. І ось третя М109.
Дві ті гармати – це радянські гармати, а ця іноземна, вона це американська, так?
Ну, нам дали норвежці. Само собою зручніше на цій. Далі стріляє. Різновидність порохів набагато більша. Ну, снарядів, порохів. І стріляє тихше. Немає полум'я такого великого, як на радянських. Менше помітніше.
Чи багато арти у росіян по той бік стоїть і працює по нам сюди? В порівнянні з Вугледаром Донеччиною?
Ні, ну менше, звичайно. Ну тут, ну я не скажу, що прям якийсь санаторій, ну менше, менше, однозначно менше. Пил. Трошки збили їм. Пороха їм теж попідмачувала наша контрбатарейка. Вони відтягують там, ну, подалі. Не завжди можна дотягнутися.
Як виглядає війна в Бериславі? Яка це війна?
Ну, зараз це технологічно більш розвинута така війна, там, де противник застосовує, напевно, ну не напевно, а в більшій кількості це FPV, скиди, дистанційне мінування, постійне веде спостереження. Ну, наскільки я знаю, попередня інформація, сюди прибувають їхні підрозділи так, для загального навчання. Якби противник знаходиться в даній смузі вже доволі довго, більше, ніж ми. Знає місцевість от А до Я.
Знає, що воно зроблено, що бригада не стоїть і має бойовий опит, досвід, і не збирається якби здавати місто без бою. Зараз пішли вже, ну, масово по всьому, по всій лінії зіткнення з противником, це FPV на оптоволокні. Я думаю, найближчим часом, ну, таке, ну, я так маю припущення, що це тільки початок, піде серійне виробництво, і ми вже відмовимося від такого реба. Таке реб — це так би вже допоміжний засіб для самозаспокоєння. Ну, противник якби живе своїм повсякденним життям, у нього є ротації, переміщення, підрозділи міняються, заходять. Так, щоб прямо ймовірного скупчення противника на якомусь там напрямку для там здійснення там удару, він не буде тут скопичуватися в Каховці. Типу, він вже буде скопичуватися безпосередньо перед штурмовими діями. Вже якби накопичувати за день, за два. І використовуючи наразі погану погоду, піхота спостерігає в окопі та чує. І передають періодично, да, що чує звуки тяжкої техніки. Ми завжди готові до цього. Ми завжди очікуємо, що ворог щоденно, щоранку, що може в будь-який час піти штурмом на наші позиції.
Орієнтуємо нашу піхоту на те, що в будь-який момент противник може розпочати більш активні дії, штурмові дії. А в принципі, по тим даним, які у нас є, вони є, начебто до цього не готуються, але недооцінювати противника не варто. Вони зупиняться там, де ми їх зможемо зупинити.
Піхота тут виконує абсолютно другі задачі, ніж вони працювали на Донеччині. На Донеччині ми мали прямий контакт з ворогом, ми окопувались постійно, розширялися, наступали, відступали. Тут такого немає. Тут між нами і ворогом є водний бар'єр, і це створює великий плацдарм для роботи для безпілотників і засобів ураження великої дальності. Вони більше контролюють те, що діється в їхній зоні відповідальності, споруджують для себе кращі оборонні споруди, краще окопуються. В різниці з Донеччиною, коли хлопці могли тільки стріляти по ворогу і в кращому випадку заліковувати свої рани, тут вони ще мають час на тренування.
Під Києвом там трошки повоював і потім на госпіталь, і з госпіталя вже на 109-ку.
А чого на госпіталь поїхали?
Поранення.
Яке?
Прилетів град. Відірвало два пальці і там в локоть трохи попало.
Але це вам не заважає робити вашу роботу.
Ні. Все нормально.
У 24-му році рознарядка прийшла з тилових частин в бойові переводити. Ну, я і так і попав. Другий місяць пішов. Війна не нравиться, скажімо так. Колектив хороший.
Ви розумієте, чому треба ось це рішення про те, щоб тиловиків залучати?
Ну, тому що людей не вистачає. Зараз, оце як пішли мульки, що заморозка конфлікту, а люди як думають, а як за 90 днів, а що мені там робити?
Ви добровольцем прийшли?
Да, в 22-му році.
Угу. Зараз би не пішли? Я до цього, що... То...
Чесно кажу, навіть зараз і не скажу, щоб не лукавить. Не знаю.
Угу.
А що впливає? Це те, що в тилу?
І це також дивишся за скандал на скандалі, люди не каються. Так нічого й не зрозуміли, що всі ми тут живемо одним днем. І разниці немає, чи це прокурор хапуга, бо до нього також може прилетіти, чи простий роботяга, чи окопний хлопець, який в окопі прозябає.
Угу. Тобто, то що нам?
Ні, руки ніхто подавати не треба, бо я чесно кажу, я не хочу, щоб мною тут бурят командував. І кацап розказував мені, як жити.
Угу. То де тоді знайти людям мотивацію?
О, це вже треба владі думати над цим мотивацію. Мотивація, так розумію, все, що багато як не йдуть, як прийдуть до них додому, тоді може мотивація, але тоді вже буде пізно.
А на війні не може бути легше. На війні не може бути легше, бо це війна. Легше буде, коли всі виграємо цю війну і поїдемо по домах. Якщо ми не віримо в перемогу, то що ми тут всі робимо, да? Треба пакувати речі і їхати по домах. <laughs> Але ж ми ж для того і на війні. Тим більше, що на нас напали. Ми маємо захищатися, так що.